Рев моторів і стрибки на двоколісних. Мотоциклетний спорт продовжує завойовувати серця жителів Сумщини. Обласний центр приймав чемпіонат України з мотокросу. Майже 8 десятків учасників із Київщини, Кіровоградщини, Полтавщини, Харкова та низки інших міст України випробовували колесами трасу на Баранівці. Докладніше про цьогорічні змагання вправних гонщиків та їх залізних коней у нашому сюжеті. Рік тому чемпіонат України з мотокросу відбувався за екстремальних умов. Злива тоді ускладнила завдання гонщиків. Траса перетворилася на суцільну багнюку. Нині ж перший етап нового чемпіонату України проходив під сонцем і безхмарним небом. І за присутності значної аудиторії вболівальників.
Дуже чудово. Заряджає енергією, таким драйвом. Супер.
Класс. Гоняют хорошо.
Сам хочешь?
Да. Хочу купить мопед, тоже сюда буду приезжать гонять.
Практически каждый год тут <laughs> прихожу. Ну, нравится, прекрасно.
Подобається на сумській трасі і мотокросменам. Із огляду на ситуацію в країні участь у змаганнях майже 80 спортсменів – це досягнення.
Якщо спортсмени приїздять на змагання, значить, вони поважають це місце, цю трасу. Але краще бажано, щоб воно, ми відчуваємо, що з кожним роком є прогрес, але щоб на місці не топталися. Ну, зараз такі часи, на жаль, що і коштів немає, і є проблеми. Але хотілося б, щоб на Сумщині, якщо вже тут почалося це, то щоб воно не закінчилося сьогодні, а щоб воно далі розвивалося.
Для розвитку спортсмену обов'язково потрібні регулярні тренування, кажуть люди з досвідом, а також вміння, помножені на теоретичні навички.
Если вы думаете, что здесь человек, который летит в стол, там 20 метров, 30 метров, понимаете, если он летит и он не думает головой, то люди глубоко заблуждаются в этом. От чего глубоко заблуждаются? Потому что когда он летит, он должен правильно приземлиться, у него работает голова очень сильно.
Частину розіграних на чемпіонаті України медалей наші земляки залишили на рідній землі. У класі 50 кубічних сантиметрів другим фінішував мешканець Лебедина Олександр Романов. Змагання юніорів у класі 250 ознаменувалися бронзою сумчанина Артема Волохова. Ветеранські заїзди принесли срібло Володимиру Молтянову з Ромен, а бронзу конотопчанину Олександру Дем'яненку. Перемогу ж у класі новачок святкував сумчанин Сергій Єфець.
3 года не занимался после сильной травмы. То есть думал, уже не буду, а ну решил попробовать. То есть, ну, и получилось. <laughs> Стал первым. Я очень доволен, конечно, результатом.
На часі у мотокросменів Сумщини підготовка до другого етапу чемпіонату України. Його за 2 тижні прийматиме Кіровоград. Дмитро Шпірко, Микола Ніколаєнко. На часі. Спорт.